Вітаю, друзі, на каналі. Ми продовжимо проходити Out of Ore. В цьому відео я буду займатися розширенням нашої бази до її промислових масштабів, щоб заробляти дуже багато грошей. Подивимось, скільки коштують інші дорогоцінні переплавлені ресурси. А також розкажу про один маленький секретик, який я тут зрозумів. Тому сподіваюся, відео тобі сподобається. Від тебе чекаю лайк, підписку. Поїхали!
Ну, якось так це в мене все вийшло. Плотненько, реально доволі плотненько. О, до речі, чим далі ти відходиш, тим не промальовується ця струя. <laughs> Прикольно. Коротше, треба зараз забрати все, що в мене є. Брати вугіллячко. А, ні, вугілля поки ще рано брати. Мені потрібно взяти а, всю, виходить, залізну руду. Правильно, ось цю. А давай і це переплавимо. Хрін з ним, що воно тут лежить. Зараз будемо все переплавляти. І поставимо на переплавку. Будемо... Що заробимо, то заробимо. Вугілля, блін, цього зараз мені, наверно, ще буде мало. Давай, коротше, сюди, що ми можемо плавити? Ми можемо, виходить, алюміній. Тому ми закидаємо максимально. Ну да, тобто літіум і цей, і сталь, коротше, ще вийде потім зробити. Все, закидаємо сюди дев'яносто дев'ять одиниць, фіга собі, так у мене що, його так багато? На всі гроші, коротше, щас бомбанемо. Скільки в мене є, стільки буде. А, все, якраз, дивись, якраз ми його закинули по максимуму. Далі ми йдемо, виходить, можемо літіум завантажити. Літіум теж по максимуму. Ой, а його в мене до хрена. Його в мене дійсно до хрена. Навіть ще трошки останеться. Ну окей. Все одно він буде дорожче, ніж просто так я продам е, сирий матеріал. Коротше, є проблемка, коли воно рядом все стоїть, можна випадково не те взяти, що ти хочеш. Тому потрібно всім бути дещо обережним. Все. Я загрузив, хай воно все плавиться, я думаю, що потім ми його продамо і будемо мати трішки більше. От і все. Я розібрався, як же все-таки робити стальні балки і так далі. Надо було б все-на-все придбати steel roller. Коротше, тут що можна взагалі робити? Тут можна робити стальні, получається, як їх бляха, балки стальні, стальні пластини, прути і бочки. Тобто я вже зможу це робити. Але для цього мені потрібно все ж таки робити сталь, стальні. Тому що в мене є злитки металеві. Металевих в мене, в принципі, достатньо. Але цього мені мало. Тому зараз, коротше, буду ще продавати. А до речі, я тобі зараз покажу, по чому коштує цей алюміній. Ти просто офігієш. І по чому коштує літіум. Це просто жах. Це ціни. І я, до речі, не знайшов, куди мені їх зараз використовувати. Тому поки що, напевно, буду продавати. До прикладу, літіум триста вісімдесят одиниць, сімдесят сім тисяч доларів. Одиниця коштує двісті три долари. Ну це ще фігня. А алюміній, ти глянь по чому. сорок тисяч, сто п'ять доларів. Ну, нормально взагалі. І залізо, до прикладу, тридцять два. Тобто двісті три долара за літіум.
Це просто кошмарна ціна. Я його поки що, напевно, і продавати не буду. Ну, якось мені поки що страшно. Я можу зараз от це все продати, я зроблю, грубо кажучи, шістдесят, сто тридцять тисяч доларів. Я навіть не знаю, в принципі, можна продати. І на ці гроші ми тут ще накупляємо, виходить, здається, десь по двадцять тисяч коштує а, ця плавильня. Ми тут нормально таке розширимось. До речі, треба провірити, що тут взагалі в мене відбувається, що я тут можу копати. Ну, давай ще раз ударимо, і там зараз буде видно. Залізо прекрасно, прекрасно. О, до речі, тут вже пішла сталь. Нормально, нормальок, а це вже хорошо, це добре, це добре. Сталь це прекрасно, треба тут все позабирати. Воно тут зайве і не потрібне. Літіум, а скільки в мене тут є? А, його тут так і не, і не так то й багато буде. Алюмінія трішки побільше тут. Ну, хоча вже теж. Ладно, зараз, напевно, все продам, розширю масштаби для того, щоб можна було далі розвиватися пошвидше. Ой, блін, да, вон тут якось негарно вийшло. Нехорошо вийшло, ну да ладно. Бо будемо далі розширюватись. Коротше, продаємо, продаємо зараз все, що в нас є. Скільки буде, стільки буде грошей, потім будемо вже розбиратися по ходу. Що ми зможемо зробити. Я думав, можливо, я ще собі придбаю... Так, а це все, що в мене є. Ну, от вже це продавати не буду. Коротше, я ще думаю, я, напевно, зараз візьму навіть невеликий кредит, візьму більший екскаватор на більший об'єм, тому що, можливо, є сенс розширитись. Дивився от, от саме екскаватори, то не знаю, тому що, от, до прикладу, такий він буде на об'єм один і два, там куба і так далі. Ось, давай, давай, давай зробимо отак правильно. О, я дивився, здається, о, ні, не цей. Я дивився, якийсь побільше був. два метри кубічних всього-навсього. Чекай, я ж дивився, блін, якийсь тут був великий по об'єму. А, це цей, цей ще закритий, виходить, тридцять перший level, мені туди ще ой, як далеко. Значить, ми можемо взяти наступне. Ми можемо купити по-доброму ось, ось такий. Він на, на вісім метрів кубічних. А в мене зараз, здається, на шість з половиною метрів кубічних. А цей на вісім. Тобто на півтора метра кубічних більше буде за один заход. Хоча можна взяти от дешевший. Нафіга переплачувати, хоча по характеристиках вони плюс-мінус навіть однакові, не знаю. Поки що думаю над цим, зараз побачимо, можливо, все ж таки візьмемо. Я все-таки подумав, що не буду я поки міняти екскаватор. Спочатку розширюсь тут. От розширюсь, тоді буду більше заробляти, тоді зможу собі це дозволити. Поки що в мене вся загвоздка в тому, що в мене дуже повільно все переплавляється. І за цього я не можу нормально заробити. Тому буду зараз займатися тим, що розширювати місце для переплавки.
От така от темка получається. Да, у нас вже і дев'ятнадцятий level за одне, блін, ну ти просто подивись, зараз в нас просто будуть, я не знаю, жопа в милі в мене буде зараз. <laughs> Тому що треба буде це все забезпечити зараз ресурсами, плюс тут знизу потрібно буде ще поставити оцих піддонів, бляха, тому що тут от така фігня виходить. Ну вони там крафтяться, тому зараз доробляться і я тоді це розставлю. Просто не хотів стояти і чекати. Ще не побачив, щоб швиденько загружати тут ресурсами, дивись, ти тут виставляєш дев'яносто дев'ять і потім правою кнопкою мишки нажимаєш. І він в слоти відразу автоматично сам додає. Це набагато зручніше. Тобто не потрібно, блін, а після кожного разу отако брати вручну це перетягувати. Можна отак просто клікати правою кнопкою мишки, і він це все сам додає. Після того, да, мишка вліво-право не діє, але коли ти нажмеш праву кнопку мишки, все починає працювати. Тому ось такий вам невеличкий лайфхак. З вас лайк і підписка за такий лайфхак. А в мене падає сніг. Як і очікувалось, завантажив я не всі їх. Блін, ну це кошмар, це просто кошмар. Даже еф пі ес тут, от тут зараз стою, мене десь на п'ять, на шість кадрів починає просідати. Ну потім воно провантажується і окей. Тому, в принципі, можливо, це треба десь подалі взагалі встановлювати, а не поряд своєю шахтою, тому що воно буде впливати, напевно. А, ні, а так нормально. Ну, зате красиво виглядає, а?
На жаль, це відео підійшло до свого фінального завершення, тому що було вийшло нове оновлення даної гри, про яке ти вже побачиш в наступній серії. І чи збереглось це все проходження, ти теж дізнаєшся в наступній серії. Тому від тебе чекаю лайк, підписку і коментар. Пока-пока.